Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою, ясновидицею Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю.
Ну, по-перше, хочу сказати, що сьогодні ви маєте неперевершений вигляд, і, е, а вже ж, нашим глядачам хочеться дізнатися е, всі важливі актуальні новини. Так, у світі ми дивимося з новин, це логічно. Але хочеться трошки привідкрити завісу і е, поглянути все ж таки, знаєте, такі загальні, можливо, питання, але саме от у вас запитати як у експертки, що буде цієї осені. І почну, напевно, з таких най, найактуальніших питань, які завжди щороку, щомісяця виникають в українців. Почну з того, що, скажіть, ми бачимо, що зараз вже починається таке поступове скорочення, наприклад, комендантської години, да, на Харківщині. Загалом, коли скасують комендантську годину в Україні? Або не те, щоб скасують, можливо, навіть зменшать, да, період, або загалом, коли її скасують. Коли це станеться?
Угу. Угу. Дивимось.
І як, власне, це станеться?
Ще не скоро. Ще не скоро, бачите, тут іще будуть обмеження відносно вірусів. І, і, і Харків. Харківщина показує дуже на восьмий місяць можуть бути сильні обстріли, навіть на протязі чотирьох днів, дванадцяти днів. Поки що про це, я думаю, що недоречно думати, тому що Україна змагається, бореться за визволення своє, і тут усі міри будуть прийматися, тому що Україна не готова віддавати території анексовані. Ось, і дякую, до речі, за ваші компліменти. Щоразу ви мені а, де, осипаєте, даруєте мене, одаровуєте мене такими приємними компліментами, за що вам дуже вдячна. Дійсно, мої образи, можливо, не для всіх зрозумілі, хто недавно мене почав дивитися або вперше, можуть трішечки не зрозуміти. Мої образи пов'язані і ототожнені саме з втіленням України, щоб Україна отак, незважаючи на такий важкий період, на воєнний стан, щоб Україна, незважаючи ні на що, така була блискуча, розкішна, багата і незламна, і саме найголовніше, вільна і незалежна.
Ну і, до речі, не можу не помітити ваше поєднання такого, знаєте, золотого з синім, жовто-синім, як наш прапор України. Е, зокрема, Анна, скажіть, е, зрозуміло, що зараз українці борються, виборюють, знову ж таки, захищають свою територію, свою незалежність, але, тим не менш, всіх хвилює теж питання, так, про те, власне, коли відкриються кордони, зокрема, для всіх українців. Ми бачимо, що зараз навіть в уряді йдуть чутки про те, щоб для деяких категорій людей послабити так умови перетину кордонів. Що бачите ви загально, коли буде, знаєте, пом'якшення, можливо, правил перетину кордону? Коли відкриються кордони?
Пом'якшення будуть. Я думаю, що вже приймають рішення щодо пом'якшення перетину кордону. Буде пов'язано якось з дітьми, пільги для дітей, які пізніше будуть повернуті в Україну. Ось, і, знаєте, так, щоб повністю відкрити кордони в плані того, щоб люди вільно літали, поки що ні, тому що це дійсно небезпечно. Дійсно небезпечно. Ось, тому чекаємо. І бачите, провокація, те, що ми говорили на попередніх ефірах стосовно Польщі. Польща все більше буде втягуватись в конфлікт. Так, намагаються спровокувати інші країни Європи на агресію, показують карти, але України є шанс вийти а, хитрістю. Постійно кажу, хитрістю, зараз неочікувано. І знаєте, що я ще побачила? Росіяни все частіше будуть бити по тим територіям, де раніше не було обстрілів. Неочікувано буде, різко. І будьте готові, будь ласка, дуже уважні до того, що обстріли будуть з періодами. Тихо, а потім сильні обстріли. Взагалі мені сьогодні такий страшний сон приснився, що моя покійна мама, ніби як попереджає мене, прокинулася і показує мені, що будуть дуже сильні обстріли і руйнування будинків саме такими сильними ракетами, які готують і збирають для обстрілів по Україні, по Києву. І не тільки по Києву, загалом майже вся Україна, захід України, акцент на захід України. А по Львову були спроби, але на Львів поставлено дуже потужний захист. Київ максимально хотіли знищити, і взагалі у мене було попередження раніше двадцять четверте число, знову двадцять четверте число, до двадцять четвертого числа, з двадцятих чисел я кожного ефіру невтомно попереджаю людей, що посилюється агресія двадцять друге число, двадцять дев'яте число. Будьте, будь ласка, уважні, уважні. Одеса, Одещина, діти в небезпеці. На тринадцяте вересня навіть показує двадцять дев'яте. Акцент Харків, Одеса і майже вся Україна. Київ, дійсно, обстріли новими ракетами балістичними, і це будуть учбові заклади, якісь поруч бібліотеки, бізнес-центри і навіть на вулиці, тож обережно. А чому помста? Перше, за бавовну і відмову йти на домовленості. Віддача половини території. Там навіть не всі території озвучують, які хочуть у нас анексувати. Готують дійсно сильні ракети, тож усім захисту і дійсно майстри усі, думаю, що невтомно будуть зараз працювати над захистом України і українців.
Так, і, власне, хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні випуски ми записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити, а чи вірити чи ні, вирішувати, власне, вам. Е, Анно, скажіть, що ми бачили, що активно зараз почався процес перемовин, він трошки, е, власне, почав рухатися, але, тим не менше, таких, да, грандіозних результатів ми поки ще не бачимо. Але, тим не менше, масово і європейські лідери, наш президент говорить про те, що Україна готується до того, щоб на своїй території були війська, війська НАТО. Звичайно, що наша країна-агресорка проти цього. Перспективу на майбутнє, чи будуть війська НАТО в Україні, чи ні?
Знову слово НАТО. Я відчуваю, що в майбутньому НАТО буде переформатовано. Інші країни, інші назви, інші союзи. Ось тому для саме от НАТО, для Росії це як бику, вибачте, червоної а, ганчірка. Ось тому дійсно будуть проявляти агресію, буде величезний шалений тиск і нашому президенту, і військовим, його оточенню потрібно вкрай бути обережними, тому що готуються і а, люди, які будуть намагатися спробувати на відстані снайпери, я бачу, теракти, погрози. Америка зараз просто в пастці. І так як я відчуваю, що, знаєте, у мене карта на Трампа випадала карта блазень.
Мгм.
Тобто він ніби грає в якусь гру, йому говорять казати одне, буде так, а потім виходить зовсім інше. Я бачу, що навіть була така невеличка якась претензія висказана президенту Путіну особисто на їх зустрічі. І він ніби так висказався: я не можу зрозуміти вашу гру. Тобто я не встигаю так, як ви говорите, я роблю так, а виходять потім інші дії. Тому зараз в якості дурня дійсно себе відчуває Трамп. Але ж йому потрібно якісь робити показові кроки для того, щоб не зовсім впасти лицем, не зовсім явно показувати свою прихильність і поступки перед Росією і, зауважте, перед Китаєм. Тому що за усіми кулісами завжди слово Китая.
Угу. Так, це дійсно цікаво. Е, І ще, знаєте, от у мене таке зараз є питання, зокрема, е, українці вже зараз бачимо новини про те, що Україна виготовила нову зброю. Е, Ви про це теж казали, але все ж таки давайте подивимось, чи саме про цю зброю, да, ви говорили ще тоді в минулих прогнозах, і які будуть її успіхи, чи дійсно Україна буде масово виробляти свою далекобійну зброю?
Ще декілька видів буде нової зброї, нові технології, нові розробки зброї не тільки в нашій Україні, а розробляються зараз уже запчастини Японії, Германії і ще декілька країн, не буду озвучувати, ну, так як я розумію загальну ситуацію, які себе явно не подають, там дійсно є заводи, але ж Україна йде до того, щоб Україні дали дозвіл на ядерну зброю.
Угу.
І Росія розуміє, що тут відпустити не можна. Тільки відірветься Україна і буде вже неможливо її повернути. Розумієте, тому складно буде домовлятися, і усі гарантії точно вірити ніхто не буде. Фальшиві ці обіцянки на користь Росії і зупинка, заморозка в тому числі. Дійсно, президент Володимир Зеленський, як я і казала, що коли мене запитували, чим закінчиться перемовини, я сказала, що я бачу, як він буде казати: ні, ми не готові поступатися територією, і його на перемовинах не буде. Але все одно я бачу, що деякі документи готуються до підпису, і вже були деякі мінімальні домовленості, і ще будуть. В будь-якому випадку у нас буде козир, коли ми будемо аналог або ядерної зброї, або сильної кліматичної. Тобто це буде. Наперед ми не говоримо, тому Росія хоче встигнути максимально зараз, будьте готові, Суми, Сумщина, Донецький напрямок і Запорізький. Те, що я говорила, максимально будуть проявляти агресію, тому що вийти вони по-іншому з війни не можуть, бо розуміють, що втратять перше – це обличчя, а по-друге, рычаги правління. Тобто, щоб хоч якось вийти з воєнного конфлікту і війни з Україною, їм потрібно нібито показати свою перевагу, а це Анексію території. Але тут буде від нашої влади хитрий маневр в останній момент.
Будемо слідкувати за подіями, які відбуду- будуть відбуватися в нашій країні. Зокрема, я дуже дякую вам за цей прогноз. Е, Побережіть себе і до зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі!